Батл тернопільських кальянщиків провели вперше. Організувати такий захід вирішили, аби підняти кальянну культуру у нашому місті. Адже, як кажуть ініціатори, справжніх поціновувачів такого виду розваг у Тернополі дуже мало.
Організовували не для того, щоб визначити переможця, не стільки для того, щоб визначити переможця і кращого кальянщика, а для того, щоб зібрати кальянщиків докупи і щоб трошки обмінятися досвідом, підняти кальянну культуру в Тернополі, яка зараз стоїть не на дуже високому рівні. Хотілося б показати, що куріння кальяну – це не просто куріння, як сигарети чи чогось інакшого. Це культура, це ціла культура, культура спілкування, це дуже цікаво.
Змагання проходили у два тури. У першому взяли участь кальянщики провідних барів і клубів Тернополя. Перед ними стояло завдання за п'ятнадцять хвилин приготувати класичний кальян.
Обмеження п'ятнадцять хвилин, окремі табаки, класичні кальяни, класичні чаші, все повністю. От таке дається п'ятнадцять хвилин, хотіли попробувати, дали іменно той час із-за того, що е, середній час приготування кальяну, ідеальний час приготування кальяну в закладах – це п'ятнадцять хвилин. Саме того тако, таке обмеження і дали.
Судили учасників четверо суддів. Дехто досвідчений кальянщик зі стажем, а дехто хороший поціновувач кальянної культури.
Визначали переможці журі за критеріями час, димність, презентація, міксологія.
Я, можна сказати, представляю звичайну людину, яка от приходить і любить кальяни курити, і все. Я просто пробую кальяни, визначаю свою думку, потім подобається мені, не подобається, димність, чи дре в горлі, чи не дре, смачно, не смачно, кислий, солодкий.
У другий тур змагань вийшло четверо учасників. Кальянщики із Лакшері Хом, Антикафе, Максим і клубу Лисого. Переможці отримали цінні призи.
Перше місце – стекляний кальян Темпл, який коштує до трьох тисяч гривень. Пів кілограма табаку Хейс, який коштує тисяча, півтора тисячі гривень в тому районі. І пів кілограма чи двісті п'ятдесят грамів вугля. Теж непогано. Друге місце – переносний кальян, кальян з собою, це все в кейсах знаходиться. двісті п'ятдесят грам табаку Хейс і, звичайно, вугля. І третє місце Калаут Лотус. Це річ, яка ставиться замість фольги на чашу, щоб розігрівати табак. п'ятдесят грам табаку Хейс і, звичайно, вугля.
Переміг у фіналі кальянщик із клубу «Лисий». Хлопець приготував кальян без кальяну.
А кальян без кальяна – це буде робитися колба з кавуна, далі буде йти шахта з дині і зверху буде стояти грейпфрут. Ну, і забива... міксувати буду, е, дам кавун, дам персик і дам чуть-чуть м'яти.